Доброго дня, ви дивитесь телеканал "Соціальна країна", а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною Юрій Бойко, це генеральний директор Національного музею народної архітектури і побуту України. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
У нас весна вже майже там у розпалі, і завжди після зими навесні впливають якісь проблеми. Сніг тане, і ми бачимо там на вулицях міст там сміття. А якщо це музей архітектури і побуту, мабуть, там є і певні проблеми. Які проблеми зараз у музеї архітектури і побуту?
Ну, в цілому, звичайно, самі головні – це економічні, за якими, звичайно, що ускладнення саме тих напрямків, які, як на мене, найбільш актуальні. Це збереження унікальних пам'яток. Тому це очевидно, якщо тільки переступаєш територію Національного музею, видно, що реставрація торкається тільки дуже-дуже епізодично, і тому це разить око. А в цілому, ну, те, що після зими ми робимо, те, що робить вся країна, толокою, чистим, грибем, підбираємо, вивозимо, виносимо, вимиваємо, білим. Ну, те, що робить толока для того, щоб відчути настрій святковий, зокрема тепер перед найвищим християнським святом, перед Великоднем. Але в цілому, звичайно, проблеми більш глобальні після зими, відношення до української культури, до народних традицій. В нас напрямки були такого глобального, загального масштабу, а торкатися етнічного, торкатися етно напрямків культури, воно було не наскільки популярно, тому що не було бізнесовим. Тому шоу нереальні, будь-які заходи, які були би масштабного плану, ну, в напрямку, знову ж таки, прибутковості, цього не було.
Мені здається, навпаки, зараз є цікавість до національного костюму, там навіть Ukraine Fashion Week є окрема колекція за допомогою там музею Гончара вони зробили. І взагалі є до Інтерес, зацікавленість до етнічного українського, воно так прокинулось. А у музеї, здається, Пирогова це якось навпаки, ви кажете.
Ні, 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 я просто про інше мав на увазі. Якщо взяти сцену, то вона іншого масштабу. Якщо взяти сцену співочого поля музею народної архітектури і побуту, ну, це те, що вважалося селом. От, і не виходило на велику масштабну сцену. Але надзвичайно сьогодні актуально багато напрямків, які, власне, властиві саме нашому музею. Музею великому, музею прекрасному. І тому нами вже досягнута угода поки що в усній формі. Я думаю, ми її ближчими днями підпишемо. І "Країна мрій" Олега Скрипки, організатора, потужного організатора цього заходу, цей рік, і я надіюся, в наступні роки буде проходити саме в нашому музеї, а це сотні тисяч відвідувачів саме вже на цей етнофестиваль, великий фестиваль. Зрозуміло, що ця виставка, яку, власне, більшість колекцій подав наш музей в мистецькому арсеналі українського народного костюму, тривала з продовженням, тому що попит був великий. Президент відвідав виставку і багато зарубіжних гостей. Ну а вже наші молодь, дорослі, студенти хотіли все перейняти, для себе запозичити, узори, зразки. Так що є напрямки хороші, вони реалізовуються і напрацьовуються надалі, особливо на сезон.
А чи витримає музей Пирогова такий потужний фестиваль, як ви кажете, там сотні тисяч відвідувачів?
Тисяч, сотні тисяч, так.
Чи витримає все ж таки Пирогова такий натовп?
Ну, понад 100 гектарів території, це, власне, маємо тільки ми, <laughs> тільки наш музей. І продумано Олегом Скрипкою та його організаційною частиною, тобто керівництвом, дирекцією, три сцени. Тобто ми розведемо це в декількох зонах, і, відповідно, це трошечки полегшить перебування людей, не буде тисняви. Ну, я думаю, що пройде все дуже успішно, дуже добре. Так що зуміємо, зуміємо.
А музей під відкритим небом — це, ну, на території інших держав це, ну, не є якоюсь там новиною. Мабуть, в будь-якій країні можна назвати музей, який існує під відкритим небом. А у нас все якесь не дуже прибуткове. Метро у нас не прибуткове, міський транспорт у нас збитковий, і у нас багато чого збитково. І я так розумію, що Національний музей народної архітектури і побуту України також є збитковим. А є кроки за 5 років зробити його прибутковим? Ну, така програма у вас.
Прибутковим, звичайно, його необхідно зробити. Справа в тім, що якби ми мали попередні роки, навіть уже десятиліття, фінансування і програму реставрації, адже дерев'яні будинки, будинки мазані, будинки під соломою або під ґонтом, вони потребують немалого вкладення. Але якби це робилося протягом цих десятиліть, звичайно, ми б вийшли на ну, щонайменше самоокупність. Але питання великої території – це питання охорони пожежної і патрулювання території. Це досить на сьогодні коштовні заходи. Реставрація масштабна. 80% дахів потребують фактично капітального вже перекриття. Ну і, зрозуміло, проблеми транспорту, адже це за межею міста, хоча ми є територією Києва, але транспортування ускладнене, його потрібно вирішити. Потрібен транспорт муніципальний Києва, який буде довозити людей, звичайно, не безкоштовно. На сьогодні це питання не вирішено. Питання, знову ж таки, земельних відносин. В нас немає своєї парковки. Ось уже на цей фестиваль, потужний фестиваль, нам потрібно домовитись задіяти поле поруч із музеєм, тому що розташувати машини – це проблема, зрештою, всіх потужних фестивалів, тому що стають на відстані, а на відстані це, певно, знову ж таки, проблема безпеки і пішого переходу до музею. Тобто є питання такі нагальні. Опалення. Без поки що державного забезпечення в нас все на сьогодні, на превеликий жаль, розкидано по території адміністративні, тобто більше наукові будівлі, все опалюється
Обігрівачам.
електрообігрівачами, котлами. Це не може потягнути сам музей на сьогодні. Тобто потрібно вийти на якісь можливі все-таки ці засоби, які ну, іншим якимось шляхом, як транспортування, так і паркування, і, звичайно, опалення. Хоча будинки наші, історичні будинки експозиційні, не опалюються ніяк. Для цього потрібно те, що буде приваблювати круглий рік. Це містечко майстрів, це містечко нашої народної традиційної кухні.
Якщо взяти киянина, нашого потужного міста, із всіма вже можливостями харчування, зокрема швидкої кухні не традиційного походження, хоча ми нею, як правило, всі користуємося, швидко, не так дорого, але хочеться свого. В місті це досить складно. У нас немає жодного приміщення відповідно для того, щоб його опалювали. Тобто орендованих декілька будиночків. А має бути містечко, це має бути комплекс, тому що все те, що є під охороною, воно повинно зберігатися у відповідному стані, як інтер'єру, тому що він наповнений експонатами, і екстер'єру він повинен відповідати, ну, тому, як воно було в тому столітті і в тому регіоні, звідки воно перевезено. Тому має бути окрема зона і будівлі, звичайно, відповідні етностилю, але з можливістю перебування там зимою і влітку. Ну, проблема в нас, звичайно, зими, тому що опалення, щоб там кожного дня можна було отримати як майстер-клас на навчання, зануритися у культуру і похарчуватися традиційною кухнею.
Але, здається, є ну, зона «Радянське село», так, там 70-х років, яке можна використовувати під, ну, наприклад, там харчування.
Так, так.
І якщо це радянське село, воно могло б і опалюватися якось там, можна було б зробити. Будинки вже цегляні там вже у вас?
Цегляні, але, на превеликий жаль, вони на дуже слабких фундаментах, тому що не робилося як капітальне будівництво, так чомусь його поспішно зробили, і є тріщини практично в усіх будівлях, тріщини стін, тобто є певна аварійність. Ну і знову ж таки питання опалення, якщо ми вийдемо на електрику із нинішніми тарифами, не втримає ніхто і ніяким чином ці будівлі для функціонування і самоокупності, не кажучи прибутковості. Хоча ми задіємо на цей сезон їх максимально виставками. Ми готуємо на цілий сезон ряд виставок, які будуть цікаві для школярів, студентів, іноземців. Так що ми задіємо цю зону обов'язково. І для відпочинку в тому числі.
А парковка в полі – це вже вирішений питання?
Ще не вирішений, на превеликий жаль. У нас земельні відносини і власність земель дуже в складному становищі, особливо у таких місцях в межах Києва. От, питання дуже складне навіть власника знайти. Ну, те, що воно не належить на сьогодні місту і громаді, ну, це очевидно.
Ми звинувачуємо зараз попередників, яких називають. А вашого попередника звинувачували в тому, що він комерціалізував цей музей. З'являлися там лави з ім'ям там підприємства, яке його там встановлювало.
Так.
Ви не боїтеся, що якщо ви будете також там залучати фірми, хто буде допомагати, що так само Пирогова може якось там облаштуватися якісь там таблички, там цей банк зробив це, а ця фірма це, а цей меценат зробив це.
Ви знаєте, якщо це на певних умовах і угодах прописаних, що ця табличка буде знаходитись там протягом місяця чи двох, ну, взагалі, я думаю, боятися значно гірше, чим не зробити. Тому побоювання, я думаю, краще трішки в сторону, а фаткою треба братись і проводити те, що на сьогодні потрібно від Пирогова. На превеликий жаль, на сьогодні Пирогова більше використовується як парк, а не як місце нашої традиційної етнокультури, заходів відповідних і, звичайно, пізнання. Знову ж таки, питання безпеки – це питання того, що ми не можемо належно наситити наші будівлі найкращими експонатами, тому що ми не гарантовані в збереженні. Плюс режим температури, вологи, відповідно, якщо це унікальні ікони і ті ж тканини, вони не можуть бути під перепадами атмосферних впливів. Немає на сьогодні теж те, що надзвичайно необхідно, свого виставкового павільйону. Ніхто не може знати, яка в нас унікальна колекція, тому що вона знаходиться у фондосховищах, в центрі, куди допуск мають лише спеціалісти. Тому, якби знали, що в нас така унікальна колекція, я думаю, це черговий і то великий наплив відвідувачів для того, щоб пізнати велику українську культуру, живопис, іконопис, тканини, кераміку, метал. Надзвичайно унікальна колекція.
А виставковий павільйон, мені здається, з точки зору будівництва, це не проблема. Якщо ми збудовуємо виставкові павільйони ну, майже у центрі Києва, Лівобережна, вулиця Салютна на Нивках, чому не зробити виставковий павільйон в музеї народної архітектури і побуту? Сучасний виставковий павільйон. Заходьте, дивіться. Ось хати, а це сучасний виставковий павільйон. В чому?
Якщо не буде для нас певних бюрократичних перешкод, я думаю, ми з цим справимося досить швидко. Не гарантую, що в цьому сезоні, тому що сьогодні для мене актуальніше все-таки рятувати, тобто займатися латанням і перекриванням дахів, що я вже роблю уже на теперішній час.
А є майстри, які насправді можуть це зробити якісно, соломою перекрити, ну, ось таку хату, наприклад.
Відверто кажучи, на сьогодні розцінки на перекриття хати саме такої історичної або в стилі етно наскільки високі, що спеціалісти є, не так багато, але вони є. І сьогодні ми маємо практично вже в кожній області, а десь і в районах приватні ресторани в таких стилях, і вкриті вони відповідно або соломою, або гонтом, як дана будівля, або очеретом. У нас почали зараз перекривати гонтом церкву. Дуже добрі спеціалісти з Карпат вміють готувати матеріал і вміють з ним працювати. Досить добре і майстерно.
А ми можемо дізнатися, ну, там, орієнтовну ціну, взагалі, ну, так, щоб глядач міг собі уявити, скільки коштує перекрити хату середнього там розміру у вас в музеї?
Ну так, я вже якби підвожу певні підсумки, звичайно, від складності даху, але якщо взяти по площі приблизно 100 метрів площі, це буде не менше як 80 тисяч. Здавалось би, на сьогодні так, це не такі колосальні гроші, тому що чомусь ми все перераховуємо долар не долар, тому люди отримують за роботу значно менше, чим раніше.
Гривень.
Але підготовка матеріалу, закупівля сировини, якщо взяти гонт, як в даному випадку, це тільки з верхів'їв Карпат, там відповідна смерека з належною кількістю смолянистої речовини. І відповідно, що тут уже ціна потягнулася за курсом, тому що це транспортування, це маса-маса всього. Але це приблизна ціна десь в цих межах. Ну, менше з доставками з усім, як десь в районі 100 тисяч гривень перекрити будівлю таку етно, практично нереально.
А є якась наукова група, яка все ж таки працює десь на території України, яка ще вишукує експонати, розбирає хати, які ще можна вивезти, привозить все це у Київ, або це планується робити і знову там зібрати хату. Тобто експозиція якось оновлюється, ну, наприклад, там одна хата на рік, на два, на 3 роки.
Скажу відверто, моя величезна мрія, по-перше, почати встановлювати ті будівлі, які були завезені ще за радянських часів на території музею.
А є в розібраному...
І вони складуються, так.
Ага.
Є всі записані, зафотографовані й описані, які досі чекають на своїх місцях в селах. Зокрема, дуже цікава хата. Сьогодні нас всіх бентежить її доля, щоб її не розібрали.
На Сумщині, так звана мальована хата, в ній всередині живопис, навіть іконопис. От, домовлено практично все, але питання, знаєте, мене що знову ж таки непокоїть. Ми можемо її викупити буквально завтра, тому що ціна дешева. Але розібрати це треба фахівців, закріпити в ній живопис, це потрібно фахівців-реставраторів. Транспортування з безпекою, щоб не було осипів і так далі. Це відповідний транспорт, фахівці, які складують, потім розберуть і знову ж місце нема де складувати. Відразу ставити на місце, якщо я називаю цифру перекрити дах, то під нього ще треба підмурок. І все це вже буде, звичайно, досить коштовно. Якщо її купити можна, вибачте, за 20 тисяч гривень на сьогодні, то все решта це вже в сотні тисяч.
А зараз у нас країна рік тримається на волонтерах. Вони допомагають в тих чи в інших сферах. А якісь волонтери ви залучаєте до себе для того, щоб вам допомогти? Хтось може допомогти транспортом, хтось соломою, хтось за 50% там від вартості може перекрити там дах. Ну, якось там є волонтерські такі рухи у вас у музеї?
Ви знаєте, взагалі, от мені більше імпонує на сьогоднішній день, коли волонтери опікуються військовими, раненими військовими, дітьми, дітьми-біженцями і іншим. І ми так само займаємось цим напрямком діяльності. Але, звичайно, якщо це визначити як волонтерство чи меценатство, то світ не без добрих людей, звичайно, я телефоную, я прошу, і допомога поступає як в матеріалах, так як зараз робимо реставрацію вітряку, от, і відповідно зараз з цим же напрямком будемо працювати у реставрації церкви і подальших. Звичайно, що бюджету небагато, навіть зовсім небагато, і поступлення з оренди або з інших якихось напрямків, про які ми вже згадували кількома словами, звичайно, недостатньо. Тому у мене величезна надія на підтримку саме волонтерську в допомозі, тому що максимум, поки сезон, потрібно зробити заходів забезпечення від замокання, а якщо замокання – це різні грибки, цвілі і так далі, це руйнування. Тому до всіх звертаюся, Давайте разом, гуртом, толокою.
І що буде на свята у музеї народної архітектури і побуту?
Ну, традиційно, і мені це дуже імпонує, що в нас є церкви і діючі церкви. Звичайно, всіх громади, це Українська православна церква Київського патріархату та Українська греко-католицька церква, закликають до себе на святкування, на богослужіння, на освячення. А свято в нас буде проходити в зоні Карпат в понеділок, народне свято Обливаний понеділок, молодь, дорослі, релігійна громада. На це свято раніше приїздив Любомир Гузар, шанований архієрей греко-католицької церкви, в рідну зону Карпат. Так що очікуємо багато гостей і відвідувачів на традиційні великодні свята. Так само на цей період ми відкриваємо на умовах оренди, але багато для діток атракціонів, розважальних для зміцнення як фізичної підготовки, оздоровлення, так для певних і моральних якостей, адже в нас вже облаштовуються запорізькі козаки із острова Хортиця, займаються обладнанням місця, де за місяць, навіть уже менше, почнуть показувати козацьку вправність, козацького герцу. Так що в нас уже все оживає. Оживає до свят і до теплого сезону, коли в нас хороша відвідуваність, хороший наплив людей.
У нас сьогодні в студії був генеральний директор Національного музею народної архітектури та побуту України Юрій Бойко. Дякую вам.
І вам дякую, і з Великоднем.
До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна", а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.